Всім привіт! Чомусь почали вмирати курчата. Точної причини не знаю. Думав, що причина в тому, що невчасно пропояв їх коксидіотиком. Але причина не в цьому. Порекомендував мені Олександр з каналу "Сучасний фермер" пропояти їх ось таким лікарством. Трисульфон. Не знаю, побачимо, що буде далі.
Сьогодні третій день, як пропоюю курчат трисульфоном, який порекомендував Олександр з каналу "Сучасний фермер". Курчата почали себе набагато краще почувати, перестали вмирати, зробилися веселіші, бадьоріші. Не знали ми точно, чому курчата помирають, але той варіант, що я протермінував з пропойкою від кокцидіозу, відхилили, тому що на 15-й день курчат я пропоював кокцидіотиком, тому вони, ну, не мали би вмирати. Але зробивши розтин, все ж таки показало, що курчата почали помирати від кокцидіозу. Чому? Ну, одна з причин, що неякісне було лікарство, яке я пропоював на 15-й день. Ну і також тут дуже велика моя вина і помилка в тому, що я вчасно не пропояв їх другий раз.
Ось такі можуть бути трагічні наслідки. Не робіть моїх помилок. Виконуйте все вчасно. Дуже велике дякую Олександру з каналу "Сучасний фермер", бо якщо б не його рекомендації швидкі, хоч людина мала свою роботу, коли я до неї зателефонував, ну, відклав всі справи і дав мені дуже корисну консультацію. Дуже дякую.
Так, з курчатками все в порядку.